До побачення!
Побачення.
Ну, тепер можна і у відпустку.
Слава Богу.
На цьому мої повноваження завершені.
Все, до зустрічі в новому навчальному році.
І дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса.
Цей дзвоник не просто кінець.
Це пам'ять, яку ми понесемо з собою.
Нас проважають дорослими.
Але в глибині душі ми ті самі діти, які прийшли сюди вперше.
Ми хочемо бути такими сміливими, як ви.
І ми все-таки будемо чекати вас.
Щоб ви поверталися не як учні, а як ті, хто змінює світ.
Я бачу свою вчительку тільки через планшет, але хочу її обіймати. А я хочу таку ж вчительку, як у 11 Б.
Навчання – це навіть тоді, коли темно і тихо.
Онлайн зручно, але ми сумували за дзвоником.
Школа – це не стіни, це голос вчителя в навушниках.
Найстрашніше, коли в укритті зникає інтернет.
Ми навчились вчитись скрізь і головне бути разом.
Школа – це не місце, це люди, навіть у зумі.
Ми ще тут, але ми розуміємо, що час летить.
Ми ще пограємо, а випускники вже підуть у доросле життя.
Ми росли не в тиші, ми дорослішали в новій реальності.
Нам не вистачало дзвінка, але головне, ви були поряд.
Не поспішайте дорослішати. У школі магія дитинства.
Останні хвилини, і кожен піде.
Цей рік був непростий, але ми разом, і це головне. Ваша сила у вашій мрії, ваше майбутнє у ваших серцях.
Вже так по-дорослому той день починається.
Згадати, що є кожному своє. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най, на-на-най-най-най-най.